Доброго та благословенного від Бога ранку та гарного і мирного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами об'єднуюся у подяках Богові за новий день життя і особливо за обітниці, які Господь дає нам, щоб віра наша зростала. І ці обітниці у Його Слові. Господь бажає, щоб наші сім'ї були благословенні Ним. Послухайте, що написано в сто двадцять сьомому псалмі. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Надаремно ви раненько встаєте і допізно засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб. Адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них, і коли вони сплять. Божий задум полягає в тому, щоб земні сім'ї були символом небесної сім'ї. Християнські родини, створені і керовані відповідно до Божого плану, є одним з його найефективніших засобів, що формують християнський характер і просувають його роботу вперед. Важливість і можливості життя у сім'ї показані на прикладі життя Ісуса. Той, хто прийшов з небес, аби бути нашим взірцем і вчителем, прожив тридцять років як член сім'ї у Назареті. Мати Христа була його першим педагогом з людей. З її уст і з пророчих сувоїв він дізнавався про небесне. Ісус жив у працьовитій сім'ї, сумлінно й радісно розділяючи тягар домашніх турбот. Раніше він був володарем неба, і ангели з радістю виконували його слово. Тепер же він став ревним слугою, люблячим і слухняним сином. Навчений у сім'ї, Христос вирушив виконувати свою місію, справляючи благословенний вплив при кожній зустрічі з людьми і демонструючи перетворювальну силу, якої світ ще не бачив. Нехай ваш дім буде таким, аби Христос міг увійти в нього як постійний гість. Нехай ваша сім'я допоможе людям дізнатися, що ви перебуваєте з Ісусом і навчаєтеся в Нього. Небесні ангели часто відвідують сім'ю, яка кориться Божій волі. Сила Божественної благодаті робить таку сім'ю благодатним притулком для втомлених, змучених мандрівників.
Там не панує егоїстичне я, там сформовані правильні звички і уважне ставлення до принципів інших. Біля керма в такій сім'ї стоїть віра, яка проявляється через любов та очищає душу. Вона і керує всім домом. Ваша християнська гідність оцінюється вашим характером і поведінкою в сім'ї. Благодать Христа, впливаючи на серця людей, може допомогти їм зробити їхній дім осередком щастя, спокою і миру. Нехай завдяки небесній благодаті ваш характер сяє, як сонячне світло в домі. Чи ви дружина, чи ви тато, чоловік, незалежно хто ви є, чи ви є дитина, нехай ваше серце сяє. Але для цього необхідно постійно молитися. Послухайте вірш, записаний у Євангелії від Луки в дев'ятому розділі. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Якщо ми бажаємо сформувати характер, який може прийняти Бог, то повинні формувати правильні звички у своєму сімейному і релігійному житті. Щоденна молитва така ж необхідна для зростання у благодаті і навіть для самого духовного життя, як їжа для фізичного благополуччя. Ми маємо привчити себе часто підносити думки до Бога у молитві. Якщо думки блукають, їх слід упорядкувати. Звичка, вироблена наполегливими зусиллями, допоможе легко це зробити. Ми не можемо залишатися у безпеці, якщо хоча б на мить відлучилися від Христа. Ісус перебуватиме з нами на кожному кроці, але тільки за певних установлених ним самим умов. Релігія має стати великою справою життя. Усе інше слід підпорядкувати їй. У духовній боротьбі християнина повинні бути задіяні всі сили душі, тіла й духу. Нам необхідно шукати у Христа сили й благодаті. Тоді наша перемога буде настільки ж певною, як і те, що Христос помер за нас. Не нехтуйте, дорогі християни, ревною молитвою до Ісуса на початку дня, щоби Він наділив вас силою і благодаттю, аби опиратися ворожим спокусам.
У який би спосіб вони не прийшли. Якщо ви щиро молитеся з вірою і покаянням душі, Господь почує вашу молитву. Проте ви повинні не тільки молитися, а й пильнувати. Нехай кожен мешканець нашої планети приходить до Ісуса зі своїми тягарами і труднощами, та знаючи, що Він ушанує їхні прохання і дасть їм саме те, чого вони потребують. Будьте ревними, будьте рішучими. Представте обітницю Божу і тоді вірте, не сумніваючись. Не чекайте, що у вас з'являться якісь особливі емоції, перш ніж Господь відповість. Не визначайте якогось конкретного способу, яким Спаситель має діяти для вас, перш ніж ви повірите, що отримаєте від Нього бажане. Натомість довіртеся Його Слову і віддайте всю справу в Його руки з повною вірою, що ваша молитва буде вшанована, а відповідь прийде саме в той час і в такий спосіб, який ваш Небесний Отець вважає для вас найкращими. А тоді живіть згідно з вашими молитвами, ходіть у покорі та продовжуйте рухатися вперед. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб сьогодні ми зрозуміли, що для успішного життя нам потрібна молитва і довір'я до Господа, щоб ми і наші сім'ї були щасливими. Помолимось про це. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Господи, у ці хвилини ми схиляємось перед Тобою, щоби скласти щиру подяку, бо милість Твоя велика до мешканців планети Земля. За кожного Ти віддав своє життя, щоби повернути утрачений рай. Ми дякуємо Тобі, Господи, за ту велику жертву. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти народився в сім'ї, прожив життя людини до зрілого віку, показавши приклад нам, як маємо жити ми. Ти відкрив нам сьогодні істину, що ми можемо здобувати цю силу, звертаючись до Тебе в молитвах. Тому просимо і в ці хвилини почуй наші молитви, прости наші провини. Господи, і Ти знаєш, з якими проханнями сьогодні глядачі передачі «Ранок з надією». Милосердний Отець Небесний, почуй їх, благослови, задовільни їхні прохання у той спосіб, який Ти вважаєш, що він найкращий.
Тату Небесний, просимо Тебе, щоби Ти проявив свою милість до кожної родини, до кожної сім'ї і до нашої країни, і щоби настав довгоочікуваний мир, щоб всі повернулися в сім'ї, родини і мирно почали жити. Нехай, Господи, якнайшвидше настане день, коли Ти з'явишся на хмарах, і я благаю, побуджуй серця, щоби ніхто не був втрачений для царства Твого. А за все, що Ти зробив ради цього, ми Тобі дякуємо, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дорогі мої, у будь-якій сім'ї, де нехтується молитва, де нехтується сімейне поклоніння Господу, може настати мить, що ці люди будуть розчаровані у всьому, що вони мають. Мало чи багато, не має значення. Тому сьогодні Господь дуже хоче, щоб наші сім'ї стали куточками раю на землі. І Господь хоче благословити такі сім'ї. Господь бажає прийти за такими сім'ями. Тільки Він чекає, коли вони будуть готові зустрічати Його на хмарах небесних. Тож сьогодні, дорогі мої, відкрийте свої серця, запросіть Господа, покладіться вірою на Його обітниці і з Ним проживіть цей день. А Він, в свою чергу, благословить вас. До побачення.